У хлібному цеху увесь процес замішування тіста механізований, починаючи від автоматичного насипання борошна та всіх компонентів, каже інженер-технолог Світлана Сергієнко.
Замішане тісто в нас вистоюється і подається на тістоподільник. Тістоподільник у нас також працює механізовано. Чан закочується, піднімається, перекидається в бункер. І механізовано ділиться на подільнику вже кусочки. Потім також йде в пруфер розстоювання і піч випікання. Тому процес такий у нас механізований.
Щодня виготовляють до 70 тонн продукції. Робота триває цілодобово, тому коли в один момент всі шість ліній виробництва в цеху зупинилися через відсутність електроенергії, було складно, каже жінка.
Все нам приходилося знімати з пруферів і тіста, оце все, повен цех тіста був, дуже було складно. Ну, потихеньку дали світло, потихеньку ми виходили із даної ситуації.
У таких екстремальних випадках змінюють автоматичний режим на ручний, розповідає начальниця виробництва Оксана Ткачук. Та робота сповільнилася утричі.
Наприклад, піч дає 2700 в час, в годину, то ручна викатка набагато довше йде, десь до 600-750 штук в годину. Ну, ми спасаємо все, що можемо. Так само пакувальна дільниця працює. Машини дають, допустимо, 52 штуки в хвилину. Ручна упаковка десь в 3 рази зменшується.
Аварійне відключення електроенергії впливає і на обладнання, каже заступник директора з технічних питань Юрій Мороз.
Частково обладнання зазнало втрат. Ну, ми оперативно відновили роботу і запустили всі лінії. Не вистачає генератора. Щоб якби був генератор, який забезпечив електроенергію всі заводи, ми могли оперативно перейти і незалежно від зовнішніх чинників, які виникають в країні. У нас є генератор, але, на жаль, його потужності недостатньо для забезпечення повноцінної роботи заводу.
Нині підприємство працює безперебійно, хоча роботу довелося скоригувати, говорить директор підприємства Олег Швець.
Щоб не було пікові години навантаження нагрузок, ми трішки підприємство, як по заявці, трішки розвантажуємо виробництво, тобто більше загружене підприємство вночі, там з 7 ранку до 9 ранку у нас такі більш, скажімо, здають зміни і процес там прибирання йде, далі знову працює повністю. Нам потрібно для того, щоб підприємство працювало, два генератори потужністю 550 і 400 кВт, для того, щоб підприємство працювало в більш штатному режимі, випускало тільки хліб, без там булочних, кондитерських виробів.
Перевести хлібзаводи на 100% на генератори, то хліб буде золотий. І, ви знаєте, це економічно не дуже доцільно. Так, в якийсь певний кризовий час це можливо.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.